Добрий день, дорогі мої друзі. Ми сьогодні в лісі, прийшли по грибочки. Поки що, бачите, крім пакетика, нічого нема. Але знайшли ось такий величенний муряшник. Бачите, Джесіка вже вилізла, понюхала його. Там муряшки. Ой, зараз я спробую приблизити, показати. Муряшки бігають, трудяться, готуються до зими. Бачите, як їх багато. А Джесюля відчула, що вони працюють, і вирішила їм не заважати. Так, Джесюля? Вона маскується за листочками. Осінь така пора, що Джесіку в лісі і не видно, так, Джесюль? Пішли далі. Обходили ми трішки ліс, нічого не знайшли, ні бабків, ні опеньків. Взагалі таке відчуття, що в лісі дощу не було, тому що земля суха і ну, хто ходив в ліс, то ви знаєте, що в лісі має бути такий характерний грибний аромат, запах. Його я не відчуваю. Тому ось так, бачите, такий зарослий, зарослий ліс у нас. Вийшли ми на доріжку, тому що хочемо піти до свого садка і подивитися, там у нас буває, що ростуть шампіньйони, вони ж печериці. О, а ми знаємо ці лабіринти лісові і ходимо. <laughs> Донька несе свою паличку і мою паличку. По традиції ми їх забираємо завжди додому. Ну, така якась у нас традиція. Так, добренько. Будемо шукати далі. Яка краса, яка природа. Просто вийти в ліс і подихати ось цим таким повітрям, чистим, свіженьким. Тому що так як в нас багато садків, то повітря не дуже чисте. Люди, звичайно, ці роки менше обробляють хімією, тому що нема такого збуту яблука, грушки. Дивіться. Викидають пакети, бутилки, відеречка, засмічують нашу матінку природу. Ось це брали бутилку з водою пити і також викинули. Ну, нічого. Так, вийшли ми вже з лісу, починаються садки. Дивіться, які гарні дерева, який сад, як новорічні ялинки з прикрасами. Не знаю, видно добре чи ні, подивіться, які яблука. Цей сад садився разом з нашим, ми у мами садили.
Тут гарно були почищені. Та і ці роки почистили ці яблука, дерева. Туди сімереночки, сюди сімереночки. Ну, тут видно, що запущений сад. Зараз я вам покажу ще свій. Він також вже багато років не оброблявся. Ну, що сказати, врожай у нас також є. Подивіться, вони не чищені, тут такі зарослі ліс. Ось тут з вугла то взагалі грабиною заросло перших два рядка. Ось так, яблука є. Знизу ніхто його тут не чистив, не цей вже багато років. Флоріна гарно вродила, дрібненька. А сюди Аскольд. Вже майже дерево лисе, листя опало, лише яблука висять. Дрібненькі, такі, як райські яблучка. Оце смачні яблука Декоста. Я собі там вирвала була яблучко, <laughs> догризаю. Тут був персиковий сад, викинули. Ну, так. А ми сюди прийшли по шампіньйони подивитися. Але також нічого не видно. Бачите, ці осінні яблука попадали під деревом. Вкрито все, але вони вже м'які, гниловаті. Так. Прийшли, подивилися, нічого нема. Земля, подивіться, сухенна. Джесюля захекалася, але побачили, що люди насіяли були соняшник. Позбирали і гарні ці були головки. Так що, хто не лінувався, трудився, буде мати смачну домашню олію. Ось так. Куски клейонки чіпляли, щоб відлякувати горобців, пташок, але з свого досвіду скажу, що горобцям <laughs> це не зашкодить. Вони нічого не бояться і жируть, як не в себе. Подивіться, це як гарно було, коли воно квітло, скільки багато квіточок, а потім шапочок. Так що ось так.
Тут сад сливок, яблук. Дехто позбирали, дехто не збирали ще. Ну, як кому виходить. Тут люди навіть сливку не збирали. Бачите, позасихали сливки, і туди тако далеко видно, що також сливка була не збирана. Тому яка ціна, як людині не вигідно, то нема чого докладати до того. Ще бутилки, відеречка там пластикові, нехорошо, но це, дивіться, дорога, да? Сюди дорога йде. І ось попід саму дорогу висипали. Думаю, що озвучувати, да? Не треба. От зараз присипеться листя, і ще хтось і буде йти по гриби, не побачать, встануть. Люди поріжуть ноги. Сюди їдуть машини, мотоблоки лісом. Так само тут можуть і порізати колесо. Ну, от як таких людей назвати? Вже як ти така свиня привезла сюди, нема мусорки, в селі дві мусорки є. Не можеш цей, то віднеси хоча б далі. А не з'їж, візьми це все. Ну, не знаю. Джесюлік, біжи до мене, бігом. Джесі. Джесі до мене. А дивіться, біжить, біжить. Біжить колобочок маленький. Оба! <laughs> Оба! Покажемо нашу ловку. Яблук нарвали в себе. Зелені кролику. І тут ще кілька яблук. Сливочку знайшли. Сливочку вже не в себе на городі. Але як є. Все, йдемо поки. Ну, оце ще одна знахідка. Я думала, що велике здивування, мене це здивувало в лісі от те скло. Но тут в нас є ось така місцина, де завжди люди набирають глину, замащувати грубки, коли чистимо там, ну, десь щось підмастити. Бачите, видно, що так шкрябано люди собі набирають. І хтось взяв в цю норку кар'єрну, висипав свій мусор. Зверху ще кинули блокнот з якимось там рецептом, мішок з мусором. Це просто капець якийсь. Слів за таке свинство, скотство просто немає. Є така приказка, прислів'я: не плюй в ту криницю, з якої ще доведеться напитись води. От хіба тій людині не треба буде глини набрати цей, нащо таке робити?
Люди робляться просто нелюди. Мав бути у мене гарний позитивний день, піти на грибочки, а набралося море негативних емоцій. От що можна сказати про цих нелюдів?
Бережіть, друзі, себе та природу, тому що як ми ставимось до природи, так природа і ставиться до нас. Тому гарного настрою, шукайте позитив у всьому, не зважаючи ні на що. Миру, добра, пока-пока.